Зняли покриття, розрили територію і залишили. Замкові сходи в Ужгороді давно потребували капітального ремонту. І нарешті на початку літа реконструкція розпочалася. Однак після демонтажу старих сходів робота зупинилася. В чому проблема такої зупинки та коли одну із туристичних родзинок Ужгорода все ж таки відновлять, дізнавались наші журналісти.
Ремонтні роботи тут тривають півтора місяця. Верхню частину сходів відновили, а от нижня нагадує руїну.
Я думала, їх будуть ремонтувати, бо їх вже давно якби ремонтують. А тут якби зробили цю частину, а знизу не роблять. Ну, буквально тиждень робили ці ремонти, а далі вже на кінець вже забили на це все.
По-перше, я вважаю, що це є історична частина. Я взагалі проти того, щоб торкалися історичних будов. А тут це, ну, нас просто поставили в незручності.
А от історики кажуть, що статусу архітектурної пам'ятки замкові сходи не мають, і точних відомостей щодо дати їх зведення також. За одними даними, їх побудували ще у вісімнадцятому столітті. Однак свідчень цьому немає. Теперішні ж історики мають свої припущення. Вважають, що сходи звели в минулому столітті.
Як мені, ну, здається, це є десь тридцятих років. На ті сходи, на жаль, не було охоронної грамоти, тобто вони не були визнані пам'яткою історії.
Проте ці сходи все ж є унікальними. В Ужгороді тільки тут дев'яносто п'ять сходинок, кожна з яких має по вісімнадцять сантиметрів заввишки. Тож загальна їхня висота близько сімнадцяти метрів. У міській раді кажуть, що реконструкція була запланована давно і включена до програми благоустрою міста на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки.
Як замовники можемо контролювати тільки
А самі ж роботи тут розпочали близько півтора місяця тому.
Це історична частина нашого міста. Відповідно, виконавці пробують бережно відноситись до тих всіх елементів, які знаходяться на даному об'єкті. Проводяться також водо- та каналізаційні роботи. Це все буде під даними сходами. Ми закумулювали всі роботи і, відповідно, проводяться ці всі роботи поетапно.
Загальна вартість проекту – понад шістсот тисяч гривень. Сходи укладатимуть з матеріалів, які попередньо звідти ж демонтували, а завершити реконструкцію мають до грудня цього року.